Кварцовий дитячий годинник Skmei Kids синього кольору та Skmei Kids KamoGreen, ось такого зеленого. Представлений в двох кольорах, у двох камуфляжах. Годиннички мають єдину відмінність у підсвітці. Ну, колір основного годинника і підсвітка також. Підсвітка в нас іде в синього різнокольорова, ось така блимаюча. В зеленого йде просто зелена підсвітка. Ось така. Покажу вам налаштування годинника на прикладі одного з них. Корпус у нас іде з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який такий якісний каучук. Бачимо поміточку, що можна плавати з годинником. Годинники мають п'ять атмосфер водостійкості, води вони не бояться. В кінці цього відео проведемо тестування. Отже, підсвітку ми вже побачили. Щоб налаштувати годинник, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас починають блимати секунди. Верхньою збиваємо до нуля, нижньою переходимо, нижньою правою переходимо на години. Верхньою правою беремо потрібну кількість годин, нижньою правою переходимо на хвилини. Знову нижня права, переходимо на місяць, верхньою правою обираємо потрібний місяць, нижньою правою перемикаємось на дату, верхньою обираємо потрібну дату. Знову нижня права. В верхньому кружечку бачимо в нас скорочення англійською мовою, це в нас дні тижня. Обираємо потрібний день тижня. Знову натискаємо нижню праву, у нас перейшло одразу на секунди, тобто ми вже налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Основний час ми налаштували. Щоб перейти у наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. ес те – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля секундомір, натискаємо нижню праву кнопку. В наступний режим переходимо нижньою лівою кнопкою. Основний час, ес те секундомір, АЛ – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню праву кнопку. У нас блимають години. Верхньою беремо потрібну кількість годин, нижньою переходимо на хвилини. Знову верхньою правою обрали потрібні хвилини, нижньою натиснули і зафіксували час. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, будемо використовувати верхню праву кнопку. Натискаємо верхню праву. Зараз у нас два режими вимкнені. Дзвіночок – це в нас основний будильник на час, який ми налаштували. Ось така позначка – це в нас час буде будильник лунати щогодини, тобто погодинний будильник. Можна увімкнути обидва режими, обидва вимкнути або увімкнути кожен почергово.
Все, годинник ми налаштували. Годинники в нас водостійкі, як я вже сказала, п'ять атмосфер водостійкості, водички вони не бояться. Зараз перевіримо їх швиденько у ємності з водою. Занурюємо обидва годинники в нашу ємність. Бачимо повністю корпуси в воді. Чекаємо кілька секунд та перевіряємо. Бачимо, що обидва годиннички йдуть, з ними все добре. Єдине правило: під водою не можна натискати на кнопки, коли годинничок саме знаходиться під водою.